Вітаю вас в своїй програмі «Гайдай Про» на каналі ProUA. Ще раз вам нагадую, як нам важливі ваші підписки, ваші лайки, дизлайки, а також, звичайно, коментарі. Ви знаєте, ми живемо в іншому вимірі часу. Тепер ми його вимірюємо стосовно війни. Тепер у нас стало до війни, під час війни, під час широкомасштабного наступу. І, звичайно, оминути дату, що ось відбулося вже три роки широкомасштабного наступу, ніхто з тих, хто публічно виступає, не може. Мене тут зацікавила сама цифра три. Вона одна із магічних. Це так звана тріада. Ми так звикли, що ми чогось там називаємо. Хтось мова, армія, віра, хтось е, свобода, рівність, братерство. Багато є триад. Мені здається, на третій рік війни, на закінчення третього року війни, і у нашого президента з'явилася теж своя тріада. Яка? Я називаю це три шанси нашого президента. Причому у кожного його шансу, у Володимира Олександровича Зеленського, є своє прізвище. Перший шанс йому надав попередній президент Петро Порошенко. Який шанс? Якщо б Петро Олексійович виконував всі свої обіцянки, якщо б його політика була така, як від нього очікували, коли його обрали в дві тисячі чотирнадцятому році, то, звичайно, ніякого шансу у кандидата в президенти Зеленського не було б. З великою вірогідністю ми б знову обрали Петра Олексійовича на другий термін. Але так сталося, що за Зеленського голосували не стільки тому, що вірили в те, що Зеленський – це найкращий президент, а голосували тому, що були незадоволені політикою Петра Олексійовича Порошенка. Порошенко надав йому шанс стати новим іншим президентом країни. Нещодавно в одному ефірі мене питали, за кого я голосував в другому турі на виборах дев'ятнадцятого року. Я сказав, за Зеленського. Але не за Зеленського, як за Зеленського, як за особистість. Я на той момент не знав, куди і як піде сам Зеленський. Я голосував за той шанс. Шанс змінити колишню політику. Я голосував за сам принцип змінювати влади. Бо коли у вас влада корумпована, коли у вас влада брехлива, коли у вас влада неефективна, то найкраще, що можуть собі дозволити громадяни, її міняти, регулярно міняти. На будь-кого.
А, бо це дає шанс. Чи використав шанс Зеленський? Ні. На жаль, систему не змінив, держапарат не скоротив, в новий офіс не переїхав, жити по-новому, як це ще обіцяв Порошенко, він не став. І країна не стала жити по-новому. Корупція збереглася, несправедливість збереглася, і злочинний правлячий клас залишився на своїх місцях, просто тепер його очолив Зеленський. І тому на двадцять перший рік він, як і Порошенко, став втрачати можливість щось міняти, тому що став втрачати легітимність, втрачати тих людей, які готові були знову за нього голосувати або підтримувати. Я дуже добре пам'ятаю цю соціологію. Десь соціологи визначали його рейтинг після того, як за нього проголосувало сімдесят три відсотки виборців, став тридцять відсотків. І це падіння дуже схоже на те падіння, яке проходили всі наші президенти, які так чи інакше розочаровували українців. Другий шанс надав йому Путін. Саме в той момент, навіть незважаючи на те, що Зеленський, його команда до війни не готувалися належним чином, і це привело в багатьох випадках до катастрофічних ситуацій, все ж таки те, що Зеленський залишився на Банковій і прийняв участь і приєднався до українського народу в супротиві окупантам, знову надало йому шанс. Більш того, підтримка Зеленського на той момент вирісла значно більше, ніж була під час виборів. Тому що навіть патріоти, які голосували за Порошенка в свій час, вони тепер розуміли, що треба підтримувати президента, який очолює війну проти агресора. Мені здається, соціологи вимірювали, це було не менше, ніж вісімдесят п'ять відсотків. Це був його другий шанс. Він тримався доволі довго під час війни, я б сказав, до кінця двадцять третього року. А коли стало зрозумілим, що ми не отримали ефективного керівництва під час війни, що чиновники як грабували країну, так і грабують, а Зеленський цього не бачить, не хоче це визнавати. Виявилося, що наша спроможність бити ворога не перетворилася на ефективний контрнаступ, що влада витрачає грошей на мирні цілі значно більше, тому що там корупція, ніж на озброєння і на оборону. Коли виявилося, що можновладці не скорочені, не йдуть воювати, а замість них починається в країні мобілізація, яка перетворилася в вкрай несправедливу бусифікацію.
що ефективного управління, яке нам зараз потрібно для перемоги, ми не отримали, довіра і рейтинг президента знов почав знижуватися. Особливо після того, як з'ясувалося, що президент не збирається робити хоч якусь ротацію влади, що його задовольняють п'ять його ефективних менеджерів, і скільки буде йти війна, стільки вони будуть залишатися при владі, виправдовуючи це тим, що під час війни вибори проводити неможливо. І ніхто не знає насправді, до якого рівня впав рейтинг, а значить і легітимність нашого президента. Звичайно, я не вірю в цифру чотири відсотки, про які каже пан Трамп, але мені здається, і шістдесят п'ять відсотків, які ми чуємо сьогодні на прес-конференції президента, теж не відображають дійсності. Але тепер Зеленський має третій шанс. І йому цей третій шанс надав саме американський президент Трамп. Чому? Знаєте, це звичайна і логічна історія, яка завжди відбувається в Україні. Ми можемо бути незадоволені нашими можновладцями, нашим президентом, будь-ким. Але коли хтось інший з іншої країни, президент або Росії, або Сполучених Штатів Америки, за нас, за українців вирішує, що робити нам з нашою владою, ми заявляємо: не чіпайте наші внутрішні проблеми. Ми самі їх вирішимо. І починаємо захищати цю людину. Я пам'ятаю, як Янукович відправив за грати Юлію Тимошенко. З одного боку, у великої кількості українців до Юлії Тимошенко були дуже серйозні претензії і розуміння, що вона накоїла за часи свого прем'єрства і перебування в політиці багато речей, за які могла би нести покарання. Але вибіркове судочинство, вибіркова справедливість, а я би сказав, саме несправедливість по відношенню до Юлії Тимошенко, породили бажання українців її захищати. І саме коли відбувся Майдан, це призвело до того, що Юлію Володимирівну витягнули із-за ґрат. Це такий же механізм. У нас величезна кількість претензій до Зеленського. Я особисто тут, в своєму ефірі, багато чого казав, що не робить президент. Але коли ми бачимо несправедливі звинувачення президента в тому, що він почав війну, ну, всі ж ми розуміємо, Зеленський війну не починав, що він не повинен був творити супротив, а повинен був домовлятися з Путіним. Це несправедливо. Коли ми чуємо, що Америка надала нам допомоги на п'ятсот мільярдів доларів, а ми розуміємо, ті, хто розбирається, що і близько такого не було. А більш того, коли вам щось дарують, а потім хтось інший приходить і каже, за це треба платити, все це несправедливо. І, звичайно, зараз Трамп перетворився у нас на ворога, і ми готові захищати свого президента. А сам президент отримав третій шанс. І ось я під враженням його прес-конференції. І тепер для мене питання в тому, а чи зможе наш президент, який отримав аж третій шанс за час свого політичного життя, його нарешті використати. Бо два попередніх шанси, на жаль, він прогавив. Він не використав так, щоб ми були цим задоволені. Я не почув на прес-конференції якихось речей, яких я готов критикувати. Добре, що президент втримався від образ, від звинувачень. Більш-менш адекватно він реагував на ті питання, які йому задавали. Але мені тут важливо інше. А чого я не почув? І мені здається, наш президент знову робить величезну помилку. В чому вона? Вона в тому, що доля цієї війни, а значить і доля України, і значить всіх нас, переноситься за кордони нашої країни. Вона повинна вирішуватися в, десь в Москві, тому що хтось натисне на Путіна. Не ми, хтось. Президент Трамп, Китай. Вона вирішується в Вашингтоні, тому що там повинні зрозуміти, наскільки вони помиляються. Вона вирішується десь в Брюсселі, тому що Європа нарешті повинна прокинутися і прийняти нас в НАТО, прийняти нас в Євросоюз і нам допомагати. Так, я погоджуюсь, нам потрібна ефективна політика, якої ще у нас не було. Будемо чесними, Банкова її провалила. Вона провалила діалог з Сполученими Штатами Америки, роблячи ставку на демократів. У мене питання, що досі робить, проваливши цю роботу в Вашингтоні, наша послиця Маркарова. Треба відзивати це давній запит сьогоднішньої адміністрації республіканців до президента Зеленського. Чому ми так неефективно переконуємо наших американських друзів в тому, що правда за нами? Чому це Путін робить краще? Але це не основне моє питання. Чому ми дивимося за кордони нашої країни тоді, коли не зробили все для того, щоб ця допомога була всередині країни? Є важливий принцип. Цей принцип звучить так. Ти можеш розраховувати на допомогу із сторони, коли точно знаєш, що зробив все можливе, що від тебе залежить.
Будемо питати, чи зробила команда президента все необхідне, щоб нам дійсно допомагав і щоб наша доля у цій війні була вирішена на нашу користь. Давайте рахувати. Де сьогодні знаходиться ефективна дипломатія? Всередині країни. І основна точка – це фронт. Чи можемо ми зупинити ворога? Звичайно, мені можна закидати і казати, ти не на фронті, тому можеш тут розказувати все, що завгодно, а там на фронті все по-іншому. Я погоджуюся. Сьогодні там дуже важко. Сьогодні там нема слабкого ворога. Сьогодні там йде наступ. Але чи є сама можливість його зупинити? Є. І ситуація це показує. Ми допомагаємо підрозділу, збираємо гроші, і я за це вам вдячний. Ви зараз подивитеся ролик, ми вже на фінішній прямій, щоб закінчити і закрити цей збір, закупивши двадцять п'ятий Мавік для наших друзів на фронті. Але мене радує, що саме цей підрозділ, він виявився найбільш ефективний в знищенні ворожої техніки. І це завдяки вам. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому самі Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic три Т. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA. Так от, наш досвід і досвід тих людей, які розвивають сьогодні сили безпілотних систем, каже, ми можемо зупинити ворога. Ми можемо зробити так, що наступ їх закінчиться. Ми можемо собі сьогодні дозволити знищити кожного окупанта, якого Путін послав завойовувати нашу землю. І це буде найкращий дипломатичний аргумент. Путін з армією, яка наступає, не має ніяких причин зупиняти цю війну. Путін, в якого вся армія загинула в Україні, це зовсім інший Путін, це слабкий Путін. І це найкращий аргумент для Трампа. Бо саме диктатор без сили вже не може диктувати свої умови. Чи може зробити це українська армія? Може. Я питав у багатьох, хто займається саме цим. На фронті, чого не вистачає? Чи є у нас технології, які сьогодні можуть дозволити? Вони кажуть, Україна попереду всіх країн. Таких технологій сьогодні навіть у американців немає. Друга армія в світі сьогодні дійсно російська, але перша армія технологічна – українська. Чи є для цього люди необхідні, які б це робили? Є. Проблема не в людях. І тому бусифікація – це більше кримінальний злочин, корупційний злочин. Найбільш корупційна система, яка не приносить нашій армії боєздатності, але робить велику шкоду, дозволяючи показувати нас як країну, де нема демократії, де нема свободи, де нема поваги до прав людини. А чого ж не вистачає? Вони кажуть, не вистачає ефективного керівництва військово-політичного, щоб це зрозуміли як на Банковій, так і в Генштабі. Що сьогодні нам треба реформувати армію, реформувати так, щоб сили безпілотних систем дійсно були розвинуті на кожній ділянці фронту, а не тільки там, де вони зараз ефективно працюють. Це повинно бути рішення нашого військового керівництва. А друге – це фінансування. Ми знову витрачаємо гроші на те, щоб робити бруківку, добробут в тилу, а не витрачаємо необхідні гроші саме на оборону. І це треба робити. І ми дійсно тоді можемо зупинити ворога. І це змінить все. Не буде того Путіна, який подобається Трампу. Бо не буде Путіна спроможного показувати свою силу. Ось про що повинен бути говорити президент на прес-конференції. Я знову цього не чую. І тому в мене велике побоювання, що і третій шанс, і доля третього шансу нашого президента буде очікувати саме така, яка була у першого його шансу і у другого шансу. Щось кардинально поміняти. Що треба робити кожному з нас? Треба про це говорити, треба про це писати, треба цього вимагати, треба робити суспільний тиск на нашу владу, на наших можновладців. Ми можемо сьогодні вистояти, у нас шансу немає, як перемогти. Всі інші варіанти – це поразка для нас і зникнення України з мапи світу. Я бачу ситуацію саме таким чином, ніяк по-іншому.